Рівне знову оплакує полеглих на війні захисників. На щиті повернулися до рідного міста двоє п'ятдесятитрирічних місцевих жителів. Головний сержант Петро Байдан загинув під час штурмових дій на Харківщині, а життя старшого солдата Вадима Малахова обірвалося у Донецькій області.
Наші герої пішли цьому ворогу сказати, що навіть найдорожче, якщо доведеться віддати, ми віддамо безстрашно. В бою за рідну землю, за народ, за кожну ще ненароджену українську дитину.
Петро Байдан народився та виріс у Рівному, навчався у місцевій школі-інтернаті, а затим здобув фах столяра у тутешньому училищі. Потім була строкова служба в армії на Далекому Сході, повернення додому, робота на будівництвах в Україні та за кордоном. З початком повномасштабного вторгнення чоловік відправив свою родину за кордон, а сам став на захист батьківщини. Зв'язок з Петром обірвався восени минулого року. Боєць вважався зниклим безвісти, але згодом його тіло повернули з тимчасово окупованої території. Про чоловіка залишилися теплі спогади у рідних та друзів.
Дуже хороша, добра людина, привітлива.
Яким ви його запам'ятали?
Добрим, щасливим, радісним. Він же ж пішов сам, добровольцем його ж не взяли.
Дуже чудова людина, дуже добрий як тато, як чоловік, як друг. Це золота людина. Це дуже гарний захисник України. Ми його не забудемо ніколи. Він залишиться в наших серцях.
Вадим Малахов теж народився та виріс у Рівному, навчався у двадцять третій школі, а згодом здобув фах слюсаря у місцевому училищі. Багато років чоловік працював за спеціальністю на Рівне Азоті. За плечами Вадима була строкова служба в армії, тож коли отримав повістку, взяв до рук зброю і приєднався до захисту країни.
Коли отримав звістку, не вважаючи, пішов захищати нашу країну. От, проходив навчання теж на полігоні, після того його перевели на Донецький напрямок, там він і загинув. Він любив свого <clears throat> одного сина, також все робив для своєї родини. От, і, на жаль, в нього залишилась дружина і та син.
Десятки рівнян прийшли на майдан з квітами, щоб гідно провести в останню дорогу земляків. Поховали Петра Байдана та Вадима Малахова на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.